У цьому відео ви дізнаєтеся, що потрібно зробити, щоб уникнути заперечень, та я розповім про всі причини їх виникнення та як їх усунути з прикладами з різних сфер. Заперечення в продажах бувають двох типів – суб'єктивні та об'єктивні. Об'єктивні заперечення виникають, коли клієнту потрібно реально обдумати перед покупкою квартири, автомобіля або перед пластичною операцією. Суб'єктивні заперечення виникають тоді, коли недостатньо довіри, коли дії продавця не подобаються клієнту, або коли клієнт не дуже розуміє, чого він хоче. Якщо ви не побачите приклад з вашої сфери, напишіть в коментарях, відповім особисто. Розкажу про 5 причин, звідки беруться заперечення, і приклади фраз, які їх викликають. Перша причина заперечень – це невлучна презентація. Продавець недостатньо виявив потребу, недостатньо знає, чого саме хоче клієнт, і розповідає йому, намагаючись його переконати, бо клієнт не дуже розбирається у продукті, а менеджер думає, що я розкажу, те і все зрозуміє і купить. Менеджер правий, але грошей нема. Який вихід? Виявіть очікування клієнта. Що він очікує? Який його ідеальний результат? Ви можете так і запитати. Якщо розмовляти про покупку авто, який у вас ідеальний результат від покупки? Да? Якщо клієнт купує автомобіль, то можна запитати, чому саме цей автомобіль? Наприклад. Так, да, Альфа-Ромео – це цікавий автомобіль, але якщо ви на ньому їздите рік-два, то скажіть, що ви хочете отримати від покупки нового авто? Тому що у нас є декілька комплектацій для різних цілей. Тому розкажіть, будь ласка, більше. Я зроблю все можливе, щоб підібрати для вас те, що дійсно заощадить ваш час. І ви отримаєте максимальне задоволення. Або це питання можна розділити на два запитання, тобто виявити ідеальний результат від покупки, а друга фраза – це те, що стосується мотивів клієнта, це те, що його спонукає розмовляти. Коли клієнт розповідає про свій ідеальний результат, його емоційний і навіть фізіологічний стан змінюється, тому що клієнт, розказуючи про свою мрію, переноситься думками у щось більш приємне, ніж він має зараз. Його біохімія змінюється, і перед вами стоїть інша людина і сприймає вас більш позитивно. Ще приклад. Ви продаєте навчальні курси, припустимо, і у вас є опис курсу, і ви по телефону розповідаєте, що входить в курс та які вигоди. Але у кожного клієнта буде свій результат та свої специфічні цілі. І розповідаючи, що входить в курс, не допоможе клієнту усвідомити, який результат він отримає. І якщо ви почнете наполегливо розповідати, що клієнт там вирішить свої проблеми, не факт, що він їх вирішить. Тому рішення теж виявити, який ідеальний результат клієнт хоче отримати від курсу. І коротенько, звертаючи увагу на ті чи інші речі, Бажано виявляти, які саме. На який мотив чи ризик впливає ваш продукт, розумієте? Наприклад, один з моїх учнів, який продає авто з Європи та США, виявляє зв'язок між рисами авто та певними емоціями клієнта. Якщо це двигун, на які емоції впливає, ми з ним це пропрацювали. Велика швидкість, то на які емоції це впливає? Великий багажник, на що це теж впливає, на які відчуття? І потрібно це зафіксувати, щоб людина змогла пережити ці відчуття упродовж розмови, щоб людина могла перенестись в певний стан. Тобто вам бажано визначити вплив кожної риси вашого продукту на конкретну емоцію клієнта. Звісно, потрібно розбиратися в емоціях клієнта, класифікувати їх, а також потрібно розбиратися в тригерах та мотивах. Там теж є своя класифікація, своя таблиця множення. Якщо менеджер не вивчав емоційний інтелект, якщо йому складно, то, можливо, продажі – це не ваше, тоді чекайте зацікавлених клієнтів. По секрету скажу, що самі великі гроші у складних продажах, тобто там, де всім важко, а саме у холодних продажах або шукайте теплі заявки. Не вивчайте емоційний інтелект, не вивчайте психологію покупки, а просто намагайтесь продажами на звичайному здоровому глузді зробити результат. Але якщо не виходить продати у 2-3 рази більше, можливо, це не той здоровий глузд, яким ви користуєтесь. Якщо хочете почути, як виглядає розмова з вашим клієнтом без заперечень, напишіть мені в Instagram або Telegram слово «тест». Зателефоную вашому клієнту наживо або розберу ваш кейс. Друга причина, звідки беруться заперечення, це очікування менеджера. Ну, типу, як мусить поводити себе клієнт. Ваше очікування, яким має виглядати спілкування. Ну, наприклад, у вас був приємний клієнт, і ви з ним піймали один вайб. І не потрібно було ні в емоціях копатись, ні в техніках, ви просто пара слів і все зрозуміло, клас, клієнт купив. Якщо у вашій компанії не такий популярний та такий крутий продукт, як Apple, не поспішайте закриватись. Це можна компенсувати в якійсь мірі тим, що менеджери можуть краще комунікувати та створювати більш кращі відносини. А що ж таке краще комунікувати? Це коли, наприклад, якщо клієнт не схожий з вами по цінностях, якщо він не поводиться так, як ви хочете, то впливати на поведінку так, підлаштовуватись так, не змушуючи його, щоб знайти спільну хвилю. Деякі клієнти багато розказують не дуже чітко якісь там нецікаві вам історії, а ви вже виснажились від активного слухання, а клієнт вам все розповідає та розповідає. І ви думаєте, коли він вже замовчить. У кожного з нас є своє розуміння, що таке нормально, а що таке ні. Тому саме наші очікування, як себе буде поводити клієнт, не будуть співпадати.
Третьою причиною появи заперечень – це коли продавець задає невлучне запитання, це призводить до того, що клієнт починає розказувати не те, що продавець хотів почути, коли задавав своє запитання. Наприклад, менеджер запитує, що для вас важливо? Це відкрите запитання, як хочеш на нього, так і відповідай. Або якщо запитати так, скажіть, а на що ви звертаєте увагу, це більше на ціну, якість чи, можливо, якісь інші параметри? І перерахуйте ці параметри, тоді клієнту буде легше відповісти. Тобто є таке висловлювання, це один з моїх клієнтів, IT-компанія, підказали мені. Garbage in, garbage out. Тобто garbage переводиться сміття, тобто мусор. Тобто якщо на вході сміття, то й на виході сміття. Тобто неякісне або нечітке запитання, але дуже відкрите, як хочеш, так відповідай, то ось така і буде відповідь. Тому що це не мотивує клієнта з вами розмовляти, він не розуміє, що саме ви від нього хочете. І з цього випливає третя площина. Якщо ми поговорили про презентацію невлучно, про очікування невлучне, якщо ви це знали, але у вашому скрипті нема тих самих влучних запитань, якими менеджери будуть користуватися із задоволенням, то можу для вас провести демо, на якому покажу фрази в дії або напишу і адаптую під ваш продукт з гарантією результату. Четверта причина – це, скажімо так, невміння читати людину по інтонації або по зовнішньому вигляду. І коли продавець навіть на початку розмови підбирає правильні фрази, навіть правильні запитання, може все одно не влучати в потребу або в бажання клієнта. Тому що саме перша фраза чи саме перше запитання, воно починається з самої першої думки продавця. Тобто продавець про клієнта щось подумав і згідно з цієї думки клієнта запитує. Звісно, в цьому відео ми не будемо розглядати питання профайлінгу невербальної комунікації. Але, скажімо так, невміння мовчки читати людину може приводити іноді до невлучних запитань. Через це менеджер отримує заперечення, сумніви, вигорає і текучість у відділі продажу. Тому в ідеалі, щоб продавати без заперечень, бажано перше знати, які очікування можна реально очікувати від клієнта на конкретному етапі продажів. Наприклад, часто буває так, що намагаються продати з першого дзвінка, а потрібно, наприклад, з третього, якщо розмовляти про систему продажів та багатокрокову комунікацію, тим більше, якщо продукт непростий. Тобто бажано визначити, на що саме клієнт здатен на цьому етапі. Ось також, щоб не було заперечень, вмійте читати людину по обличчю, по рухам, по інтонації. І ще одна причина заперечень – це, можливо, сама головна причина. Це не мати той продукт, який відповідає очікуванням або потребам клієнта. Або якщо очікування клієнта занадто великі, наприклад, квартира коштує $1500 за квадрат, а клієнт хоче за $1000 купити То можна зробити так, щоб людина змінила думку. Бувало таке, що в діалозі ви змінили думку непомітно для себе. Скоріш за все, з вами був досвідчений перемовник. У деяких людей це буває нативно, тобто ми народилися, воно інтуїтивно виходить. А у деяких людей цю навичку потрібно напрацьовувати. Наприклад, хтось народився з великими м'язами, а хтось народився з початковою навичкою спілкування. Ми різні. Тому порівнювати себе з кимось не завжди перспективно. Тобто основа продажів – це мислення, а не скрипт. Інструкції не факт, що навчать мисленню. Тому важливо працювати з мисленням продавців, як з джерелом всього того, що продавець каже. Я впевнений, що ви хочете, щоб менеджери змінили свою думку та мислення. І я готовий провести демо-тренінг, на якому ви побачите, що мислення менеджера вже змінюється, або покажу вам, як тренувати менеджерів, щоб не було опору, та вони дійсно навчились тому, чому їх вчили. П'ята причина, чому можуть виникати заперечення, і це узагальнює все вище перелічене, це коли клієнт не бачить цінності. Тобто порушується правило, що цінність мусить бути більше ціни. І бажано відрізняти, коли у продукті нема цінності, а коли продавець неправильно доніс цінність. Або коли клієнт просто не довіряє тому те, що ви вважаєте користю, клієнт не бачить користь в цьому. Хоча цінність насправді є. Тоді продавець може бути на одній хвилі з клієнтом, інакше це може перетворитися у пінг-понг, спробу переконати, запхати свою цінність, або продавець не захоче нав'язуватись і просто відпускає клієнта і буде чекати більш зацікавленого. І через це зливаються продажі в компанії. Розкажу про два типи фраз. Перший – це ті, які викликають заперечення, а другий – це ті, які викликають згоду або інтерес. Тому що продаж – це по більшості реакції клієнта це згоди, а не заперечення. Логічно? Тому кожна фраза ваша мусить бути така, яка викликає позитив, аніж негатив. Тому фрази, які несуть в собі ризик появи заперечень, це будь-яке пояснення та аргументи. Це ваші думки. Ось згадайте, щось комусь ви пояснювали, а він чи вона не зрозуміли. Починаються сумніви чи суперечки. Наприклад, ви розказуєте: о, дивись, у мене класний хліб, у мене класний квиток в кіно, у мене класна автівка, купляй. Можна це поставити під сумнів? Можна. Якщо клієнт не дуже зацікавлений або не довіряє. І, до речі, я додам, що я маю на увазі більше про тих клієнтів, які ще не довіряють, тому що ті, що гарячі, вони і так куплять. Ви можете закривати це відео, якщо у вас тільки гарячі клієнти. Тому якщо продавець щось стверджує, знайте, що клієнт може заперечувати на це ствердження. Або якщо ви розказуєте, що ви така-то компанія, що ви 20 років на ринку, і ви запитуєте у секретаря, з ким можна порозмовляти про будівельні матеріали, це не цікаво секретарю чути.
А що цікаво чути секретарю? Сказати так. Я так розумію, що ви секретар і ви працюєте над тим, щоб все, що надходить в компанію, щоб це розподілялося по певних контактних особах. Я правильно розумію? Тобто назвіть, очевидно, потребу вашої контактної особи, вона вже не зможе не погоджуватись і далі вже легше буде знайти контактну особу. Тільки не перебільшуйте з маніпуляціями, а то буде гірше. Із секретаря потрібно створювати вашого друга, а не сприймати його як перешкоду. Також ризиковою фразою може бути те, якщо ви запитуєте, чи зручно вам розмовляти. Ви можете почути «ні». Звісно, я у друзів запитую, чи зручно тобі розмовляти. Або якщо це холодний дзвінок, або якщо це може бути відмова, я ніколи не запитую, тому що можна почути «ні» і не тому, що незручно розмовляти, а тому, що клієнт подумає, що ви щось йому продаєте непотрібне. Які ще фрази ризикові, які створюють заперечення? Це ваші аргументи, що щось є у продукті, завдяки цих рисах ви отримуєте те-то, те-то. Можна це поставити під сумнів? Можна. Це ви ризикуєте? Ризикуєте. А як не ризикувати? Як переконувати, не переконуючи? Я на цьому каналі туплю за одне. Виявляєте райдер покупки, тобто обставини, за яких клієнт купить, тобто обставини, за яких угода закриється. Можна сфокусуватись на тому, щоб дізнатися у клієнта, що йому важливо у продукції, на що він звертає увагу. А чому вам це важливо, ви можете запитати у клієнта? І що мусить ще бути? Який у клієнта ідеальний результат? Звісно, не такими прямими питаннями, але потрібно це виявити. І в кінці запитати так. Якщо все це буде, то ви тоді станете нашим клієнтом? Чи вистачить цього, щоб ви прийняли рішення щодо співпраці з нами? І клієнт скаже так, якщо до цього ви виявили ці умови та обставини. Іноді потрібно задавати прямі запитання, а іноді потрібно все це перелічене виявити, не задаючи прямих запитань. В цьому полягає технологія NeuroSales, яка розповідає, де що запитувати, де що не запитувати. Тому що ми всі знаємо, що потрібно задавати запитання, але скільки та яких, не завжди ми знаємо, та у нашому скрипті це може просто бути не написано. Тому що якщо будете в лоб запитувати, можете також отримати відмову. Тому, скажімо так, виявленню райдеру покупки – це окреме мистецтво. Тобто отримати відповіді на запитання, що мусить бути у продукті, у сервісі, у наданні послуги, щоб клієнт став задоволений і прийняв рішення вам заплатити. Або, наприклад, якщо ви менеджер інтернет-магазину, ви продаєте пилососи, наприклад, і пропонуєте мішки для бруду додатково, робите апсел, запитуючи так.
А ви не хочете, щоб взяти у себе такі-то аксесуари або до комп'ютера, або клавіатуру, або мишку, або мішки? Це може викликати заперечення? Звісно, може. Тому основна задача виявлення райдеру покупки – це ретельно виявляти його ідеальний результат від користування комп'ютера, пилососа або інше. Купують же не продукт, а вигоду від нього. Не купують, коли не можуть уявити, як буде виглядати вигода. Коли продавець не зміг допомогти це уявити клієнту. Ключове слово – допомогти уявити. Продаж – це коли не менеджер розказує, а коли клієнт уявляє, що менеджер хотів сказати, але не сказав. Це і є мистецтво. Клієнти не купують, коли цінність менше ціни в уявленні клієнта. Не купують, коли ми розмовляємо, виходячи з невірних думок про клієнта, коли ми додумаємо, коли ми подумали, що ми все зрозуміли, ми не перевірили себе, і клієнт не купляє. Клієнти не купують, коли дуже ми багато розмовляємо і невлучно презентуємо, розказуємо, які ми класні, які у нас там характеристики, технічні дані. А коли ми знаємо, як задавати цікаве запитання, знаємо, скільки та яких у нас шансів набагато більше. Цікаво почути про ваші ситуації, що ще ви б хотіли дізнатись про заперечення. Напишіть в коментарях вашу ситуацію або задайте запитання.